За пів кілограма висить.
Volkswagen Polo.
чотириста-п'ятсот грам.
Не гріє пічка. Робимо перший пуск. Хочу подивитися, як зреагує датчик тиску.
Так, бо то кусок, е, є типа і більші, є менші. Ми беруться і наша Верховна Рада, міська рада,
Ну, відносно нормально. Температурний датчик включився.
Так,
Перші буквально пару секунд ми бачимо, що робиться.
Дерев'яна
Ну, як на перші, як на перші секунди, це дуже багато. Ну, за дві години ми намиємо тут багато. От тут ми вже промили.
Я
Збираємо докупи, закриваємо, закручуємо захист. Фух. Люди, не, не дотягуйте до,
Ціни чесно не скажу.
до цього, щоб пічка взагалі переставала гріти, бо потім її привести в лад надзвичайно важко. Починає чуть-чуть слабше гріти. Зразу треба робити з цим порядок, тому що м, пізніше це дуже важко зробити. Треба дві хімії, треба довший час і не завжди вона вимивається на всі сто процентів.
Є, а було, але воно всі фотографії було в бетоні.
Ну так, наших людей літом не заставиш пічку помити. Не знаю. Добре, дякую.